Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі.
Ні, що варить. І вона така
І вітаємо всіх з Днем Державного прапора України. Так, врожай кукурузи.
считається, що самий здоровий флаг.
Частинка. Так, зараз буду показувати решту врожаю, що у нас там на городі, що у нас де і як.
30 на 60 флаг.
Це просто другий сорт, діду, це попкорн.
Та я знаю, це та чорно.
Да. Да, попкорн.
Чорна, чорна, да.
Будемо в печі взимку смажити. Трішки планів на день. Вибрали сьогодні помідорчики. Жовтенькі окремо. Ось такі. Є вони різні, є трішки підзіпсовані, але буде тут і в баночки, і у відерце наквасити. Це не всі помідори, просто на сьогодні, да? Це на сьогодні у нас плани.
Так.
Так, ідемо ще про плани. Значить, ламаємо кукурузу, це вже зрозуміло. Тут все квітує метеликами, просто рій метеликів. Ось така краса. Тут у нас. Так, показую врожай люфи. Вродила люфа. Щас. Дивіться. Ось такими. Раз, два, три, чотири. Ось стільки багато люфи, неочікувано. Так що, дивіться, які люфіща просто. Люфіща вісять. І це на трьох кущиках. Взагалі у нас було всього 5 насінин. Два кущі ось з'їла якась зараза. Бачите? Так. Прямо копали, копали, нічого не знайшли. А ось на решті кущів зав'язалося її чимало.
О, бачиш, що я
Ось. А оцю люфку я вже примітив молоденьку, ми її зріжемо і все ж таки посмажимо, спробуємо. Так. Огірки китайське диво. Ну, вони так просто і вісять, ми їх. Один огірок, чесно скажу, роз'їли просто так попробувати. Ну, вже вони, <laughs> коли огірки, в принципі, не потрібні. Значить, помідори червона смородина. Просто їх безліч. Так їх багато. Дуже-дуже багато.
І якраз їх ось ці хвороби і не торкнулися. Такі вони дуже рясно вродили. Ми, напевно, їх просто вирвемо, обберемо і якось так з ними. Значить, ну, капуста красуня. Просто красуня, капуста красуня, капусти багато. От. Ідемо. Дай я ще люфу з цієї сторони. Ну, ой, так вона тут гарно з цієї сторони. Оці. Ось такі. Просто вісять. Величезні. Будемо торгувати мочалками, так що. <laughs> Фізаліс. Фізаліса також дуже багато, щедро він вродив. Ось ці коробочки валяються, і ми їх постійно їмо. Цей фізаліс. Оцей маленький, такий смачнющий, і треба ще, мабуть, спробувати з ним зварити вареньку. Так. Ще у нас за програмою з бур'янами ми вже не боремось, хай вже ростуть. Значить, баклажани. Ну, баклажанів просто море. Їх дуже багато. Так щедро вродили баклажани просто. Ми їх споживаємо <laughs> на сніданок, в обід і ввечері. Я їх вже тушкував різними способами. Так скільки на них ще квітів, скільки на них завязів. І білі багато. І чорний красень також. Весь в квітах, в зав'язях. Стільки баклажанів на нього. Величезні баклажани, дуже смачні. Мені вони дуже подобаються, тому що в них шкірка дуже така ніжна, така взагалі її не відчуваєш, коли вона стушиться. Червоний перець також, це гіркий. Червоніє уже увсю. Тоже дуже-дуже щедро вродив перець. До речі, сьогодні на базарі 5 гривень одна перчинка коштує. І, ну, скажімо так, у нас такий сорт перчини здорові, а там такі перчинки досить помірні, 5 гривень штучка. Так що з перцем в цьому році добре. Ну, кавунів також рясно. Правда, ось ці Такі темні. Трішки підгоріли на сонці. Ну, кожен день ми по кавунчику, по два їх дергаємо вже. Значить, виламали ось цю кукурудзу, тепер будемо зрізати її і сушити для кіз на зиму. І сьогодні ще виламаємо вже ось цей тютюн, він вже готовий, такого кольору листя, яке, да, Гавана каже, давайте вже мене прибирайте.
Срочно ти чо?
Да. Ну, ми її послухаємо, <laughs> да, так і зробимо.
Дуже треба, дуже.
Да, дуже треба. Просто роботи справді багато, багато часу на все треба. І тому... Але сьогодні будемо прибирати. Так. Ну, ще пройдемося на помідорну грядку, покажу. Бо зараз всіх цікавлять помідори. Боже, ну баклажанів, ну дійсно, ну проходиш, ну так багато баклажанів. Просто на кожному кущі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На одній еті. 7 баклажанів. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14 на одному кущі. Дуже щедрий врожай баклажанів. От. Так, огірки вже прибрані. Ось так виглядає. Гібриди. Вже прямо з огірками, вже їх ніхто не хоче. На базарі вони, до речі, були сьогодні також. Аж по цілих 10 гривень. Тут ще он вісять. Такі, ну, на салат ще я збираю їх, це ніжинські. Вже ті, що...
Я поки не трогаю.
Да, не трогаємо, вони ті, що на кукурудзу поплелися, ще на кінцях родять. Ой, такий красивенний кущ чорнобривців. І ось помідори. Це ми сьогодні зібрали оті 4 ящика. І ось так у нас справи з помідорами. Ну, точно ми без помідорів в цьому році не залишились, не дивлячись на те, що... Ой, Боже, яка краса, просто відволікла мене від помідорів. Не дивлячись на те, що частина з них все ж таки пропала і перегнила, але все одно нам їх вистачить з головою. З головою. Це американський синій. Поки він такий, да, але вже починає стигнути.
Вже починає стиглий.
Такі помідори. Буде цікаво, як постигне.
Стиглі стають коричневі.
Да. Розріжемо, потім покажемо, який він всередині. Думаю, що оцей може вже і стиглий, до речі.
Ось за ним стиглий усе.
І ось сюди. І так і ось сюди.
Ось, цей геть стиглий.
А ну, давай, одламай мені його.
М'ягий.
А, може і не стиглий.
А може і не стиглий. Ні, ну взагалі м'який.
А ну, розламуй на дві частини.
Ага, отакий він. Не синій поки. Ну, ще це не останній.
А що він внутрі должен бути синій?
Не знаю. Ніякий. <laughs> Зелений ще.
Зелені.
Да. Ще зелений, тому й ніякий. Перчик ось такий. Я думаю, що ще він також панікували з тютюном, потім панікували з перцем. Але думаю, що будемо ми так само з перцем, як і з тютюном. Тут також це тут ратунда. Ну, зелений ще перець, червоного немає. Немає. Хотілося б, звісно, його зараз з баклажанами наварити огоньку, вогнику цього, але... Капуста фрюетте, значить, цвітна. Дуже добре вона вродила. Це я купив її по пораді продавця. Кажу, що купив капусту цвітну із 10 головок, тільки дві вродило. Кажу, дайте мені якусь таку капусту, щоб я точно був з капустою. Ось він мені порекомендував цю фрюетте. Бачите, в кожній є капустинка. На ще, прям, ну, в кожній, в кожній. Жодного немає такого, щоб був без капусти. Тому цвітної капусти у нас також в цьому році дуже багато. І я вже там опановую деякі нові страви з цією капустою. Робив з нею ліниві голубці. Наступного разу буду робити їх і, напевно, зніму рецептика.
Це, до речі, подарок Молдови.
Цікаво. Да. Ну, це має бути, да, подарунок Молдови. Ну, шкода, що він трішки запізнюється в цього року. Перець то є, але трішки ж він запізнюється. Баклажанів то не чекають. Ну, це так, якщо коротко пробігтися по городу, то отакі от справи. Ще не показав брокколі, ну, якось в наступному відео. Ну, а на цьому, да, кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео. Всіх ще раз з Днем Державного прапора України, з наступаючим Днем Незалежності України, найкращими побажаннями, миру,
Слава Україні!
героям слава! До зустрічі!